Розвертаємось, відразу даємо піч. Знову рівномірно заходимо у віконечко.
Це не комп'ютерна гра, а реальне тренування. Урок із керування дронами та ураження цілей. На заняттях у мобільній FPV-школі за допомогою сучасних симуляторів відтворюють бойові умови. Аліса Ротар – студентка факультету іноземних мов Чернівецького національного університету. Дівчина вирішила пройти навчання, бо цікавиться військовою справою та хоче краще зрозуміти свої можливості.
Ну, я знаю, що в мене ще немає там достатньо знань чи підготовки фізичної, але я вважаю, що цим мають цікавитися всі, тому що через те, що в нас все-таки війна в країні, я вважаю, що в будь-який момент потрібно бути готовими захистити себе і бути готовими якось стати в пригоді.
Вже другий день вчиться керувати безпілотником електрик Іван Ступак. Каже, це робити нескладно, бо володіє певними технічними навичками.
Все пояснюють доволі легкою мовою, що буде зрозуміло навіть людині, яка не має ніякої специфікації ні в дронах, ні в електриці. Для мене важливою перспективою цього курсу є сертифікат, який дає можливість навчатися вже на базі 3-ї окремої штурмової та її навчальних центрів на інші більш поглиблені спеціальності.
FPV-школа «Кілхаус» – ініціатива 3-ї окремої штурмової бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення військові цього підрозділу боронять Україну на найгарячіших напрямках. Мобільну школу заснували нещодавно, але вона вже встигла побувати у кількох містах. Чернівці – п'яте.
В першу чергу ми працюємо із людьми індивідуально, з кожним, для того, щоб якнайкраще донести їм розуміння мікроконтролю, тобто роботи саме із пультом керування, де потрібно вивчити, як тримати висоту, як робити правильно повороти, тобто випрацювати моторику. Те, що не купується, те, що проходиться через час напрацювання.
Навчання проводять двоє інструкторів. Курс триває 6 днів і поєднує теорію з практикою. Від основ роботи FPV-дронів до реальних польотів і технічного обслуговування. Записатися може кожен охочий.
Можуть, звичайно, що мати більш схильність люди, котрі займалися геймери, мається на увазі, хто грав в приставки. От. Деякі люди, котрі, особливо молодшого віку, також мають схильність. До нас приходив хлопчина, йому близько 13 років. Він, напевно, за години-дві зміг навчитися всі вправи.
Військові кажуть, оператори дронів у Збройних силах потрібні не менше, ніж водії. Тож усі охочі можуть спробувати себе в цій справі та ближче познайомитися з FPV-технологіями у Чернівцях. Навчання триватиме впродовж травня. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.